Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему логарифмів і розглянемо більш складні завдання, ніж попередні. Тобто сьогодні будуть завдання достатнього та високого рівня. Отже, якщо ви ще не підписалися на канал, то не забудьте це зробити. Також перевірте, чи натиснули ви на дзвіночок, і обов'язково реагуйте на відео своїми лайками, ну чи дизлайками. Отже, з властивостями логарифмів ми вже знайомі, і зараз ми спробуємо скористатися цими всіма властивостями у наступних завданнях. Перше завдання – обчислити ось такий логарифм. Отже, як бачите, у такому логарифмі знаходиться ще один логарифм. Тобто нам потрібно обчислити ніби два логарифми. Отже, щоб обчислити такий вираз, ми починаємо із внутрішнього логарифму і потім переходимо до зовнішнього. Якщо тут буде стояти більш ніж два логарифми, три, чотири, п'ять і так далі, то ми завжди починаємо із внутрішнього, із останнього логарифму записаного, і потім переходимо до передостаннього, потім до передпередостаннього і так до найпершого. Отже, обчислюємо для початку внутрішній логарифм. Зовнішній я переписую без змін. А у внутрішньому логарифмі я можу, наприклад, взяти ось цей корінь і представити його у вигляді деякого степеню. Тобто ми пам'ятаємо, що корінь квадратний – це степінь одна друга. Далі, ось цю одну другу ми можемо перенести перед логарифмом, і тоді тут залишиться логарифм з однаковою основою та числом. І цей логарифм буде дорівнювати одиниці. Отже, в нас залишається нуль цілих п'ять десятих в основі і одна друга у числі. Отже, ми знаємо, що одна друга – це і є нуль цілих п'ять десятих. Отже, виходить, що цей логарифм є логарифм самого себе, тобто це логарифм нуль цілих п'ять десятих з основою нуль цілих п'ять десятих. Ну і такий логарифм буде дорівнювати одиниці. Ось і все завдання. Наступне завдання – обчислити ось такий логарифм. Як бачимо, він трошечки складніший, тому що тут є корінь кубічний, корінь квадратний, дріб, ну і те, що ми найбільше не любимо, напевно. Отже, давайте почнемо із числа. Отже, ми бачимо, що в нас тут є кубічний корінь і число вісімдесят один. Ми знаємо, що вісімдесят один – це три у четвертому степені. Тобто ми можемо це все представити у вигляді числа три в степені чотири треті. Ну і ось тут в основі у нас знаходиться один поділений на корінь з трьох. Отже, це все можна також представити у вигляді степеню. Тобто корінь з трьох – це три в степені одна друга. Ну а одиниця зверху означає, що ми повинні перевернути наш дріб, щоб у нас було просто три. Отже, три в степені мінус одна друга.
Дорівнює. Ну і тепер за властивостями. Отже, все, що стоїть зверху, ми переносимо перед логарифмом. чотири треті. Все, що стоїть в основі, ми також переносимо перед логарифмом, але перевертаємо. У нас залишається мінус дві перші. Ну і залишився логарифм трьох за основою три. Ми знаємо, що він у нас буде дорівнювати одиниці. Далі, ну і тепер залишилося нам обчислити. Отже, чотири треті ми множимо на мінус дві перші, отримуємо мінус вісім третіх. Ну або перетворивши у мішане число, ми отримаємо мінус дві цілі і дві треті. Ось такий логарифм. Наступне завдання – прологарифмуйте вираз за основою три, якщо а, б та с додатні числа. Отже, прологарифмувати означає, що ми повинні до цього числа дописати логарифм і основу три. Тобто це буде виглядати як логарифм, основа три, ну а далі ось ця вся краса. Корінь четвертого степеню із двадцяти семи, b у сьомому степені, корінь п'ятого степеня із c поділити на корінь дев'ятого степені з а у п'ятому степені. Дорівнює. Ну і тепер ми спробуємо спростити все ж таки цей логарифм, так, тому що так залишати не дуже добре. Отже, що ми тут можемо зробити? Ну, по-перше, в нас є ділення. Ділення ми можемо замінити відніманням двох логарифмів, так, різницею. Отже, основа три залишається і число тут корінь четвертого степеня з двадцяти семи, b у сьомому і корінь п'ятого степеня із c, це все до одного логарифму відноситься. Мінус, ну і тепер інший логарифм, також основа три, і тут корінь дев'ятого степеня з а в п'ятому. Дорівнює. Далі, трішечки вже простіше виглядає. Наступне, що ми тут можемо зробити, це розкласти ось цей добуток на суму логарифмів. Отже, логарифм, основа три залишається, корінь четвертого степеню із двадцяти семи плюс логарифм основа три і b у сьомому. Ну і плюс, знову ж таки, логарифм основа три, корінь п'ятого степеню із c. Ну і залишилося відняти логарифм з основою три, корінь дев'ятого степені з а в п'ятому. Отже, дорівнює. Ну і тепер давайте спробуємо трішки спростити, можливо, навіть десь зможемо обчислити. Отже, перше, що ми бачимо, ось тут це корінь четвертого степеню з двадцяти семи. двадцять сім – це три до кубу, тобто виходить, що це логарифм основа три. Далі це три до кубу і о, корінь четвертого степеню це одна четверта, тобто виходить, що це три четверті, три у трьох четвертих. Плюс сім біля b ми можемо перенести перед логарифмом. Далі, так само, корінь п'ятого степеню із c це c у одній п'ятій, тобто ми можемо одну п'яту перенести перед логарифмом. І залишився в нас корінь дев'ятого степеню з а у п'ятому, тобто ми знову ж таки представляємо у вигляді степеню, щоб це все потім перенести. Виходить, що це а у степені п'ять дев'ятих. Дорівнює.
Переносимо всі показники перед логарифмом. Виходить три четвертих. Тут залишається логарифм трьох за основою три, що дорівнює одиниці, тому ми не будемо вже його переписувати. Далі сім логарифмів числа b, оскільки b невідомо, то ми так і залишаємо. Плюс одна п'ята логарифм c за основою три. Ну і залишилося перенести п'ять дев'ятих перед логарифмом і дописати логарифм а за основою три, тому що обчислити теж не вийде. Все, отже, а, б та с додатні числа, і виходить, що наші логарифми всі дійсні. Все, отже, ось так ми прологарифмували. Наступне завдання потрібно обчислити ось такого типу логарифм. Як бачимо, тут у нас логарифм натуральний. Пам'ятаємо, що це логарифм з основою е, тобто ейлерового числа. І нам потрібно спочатку спростити, а потім вже обчислювати, тому що ми пам'ятаємо, що ейлерове число, воно наближене, і ми не можемо підставити так, щоб знайти ціле значення цього логарифму. Отже, давайте для початку розглянемо чисельник. Бачимо в чисельнику два логарифми натуральних чотирьох. Отже, ми знаємо, що якщо в нас є число перед логарифмом, то його можна внести у показник. У нас тоді вийде логарифм натуральний чотирьох і два в показнику. Плюс поки що логарифм нуль цілих п'ять десятих ми переписуємо і так само знаменник теж. Отже, тут ми можемо піднести до степеню, щоб у нас всюди вже залишилися просто логарифми без всяких чисел. Отже, чотири до квадрату шістнадцять і все інше ми переписуємо. Отже, тут застосовуємо властивості. Отже, ми знаємо, якщо у нас є логарифми з однаковою основою, то ми можемо перетворити це у добуток. Отже, це виходить логарифм натуральний, шістнадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, а якщо у нас є віднімання, то ми перетворюємо у частку, тобто шість поділити на дванадцять. Дорівнює. Обчислюємо. Тут у нас виходить логарифм натуральний восьми, а в знаменнику логарифм натуральний однієї другої. Ну, а й далі, знову ж таки, ми не можемо обчислити ні один, ні другий логарифм, щоб вийшло ціле число, тому ми можемо перейти до іншої основи, так, за властивостями. Якщо у нас є ділення логарифмів, то ми можемо записати це у вигляді логарифму з основою, що стояла в знаменнику, і з числом, що стояло в чисельнику. Ось так. Ну, а тепер вже обчислити ми можемо, оскільки ми знаємо, що одна друга – це не що інше, як два в мінус першому степені, а вісім – це два до кубу. Переносимо числа, утворюється три поділити на мінус один. Ну і тут залишається логарифм два за основою два, що дорівнює одиниці, тому відповідь просто мінус три. Все. Бачите, ніякий натуральний логарифм нам не прийшлося обчислювати. Наступне завдання – обчислити ось такі два логарифми. Як бачите, у нас тут є логарифм у степені та ще й в знаменнику. Отже, давайте спробуємо з першого. Так, у нас тут друге позначено, давайте з другого тоді. Отже, що ми тут можемо виконати? Якщо у нас знаходиться логарифм в знаменнику, то ми можемо перевернути цей дріб і зробити з нього чисельник. Тоді наш логарифм буде виглядати як три, так, основа без змін. два в чисельнику залишається два. Далі перевертаємо логарифм і при цьому ми змінюємо основу та саме число. Основа стає три, а число стає сім, тобто навпаки. Ну і тепер ми повинні обов'язково перенести ось цю двічку в показник. Інакше ми не зможемо скористатися властивістю. Поки тут стоїть число, ми не користуємося властивістю, там, де є основа степеня та основа логарифму однакова. Отже, переносимо двічку в показник, у нас виходить три в степені логарифм сім до квадрату з основою три, сім до квадрату це сорок дев'ять, тобто три в степені логарифм сорока дев'яти за основою три. І ось тепер, коли вже перед логарифмом немає ніяких коефіцієнтів, ми можемо прибрати основу тут та логарифм і залишити просто сорок дев'ять. Є. Ну і третє також розглядаємо. Тут ще й, до речі, мінус стоїть, тому виконується аналогічно, тільки з мінусом. Отже, виходить, що п'ять, перевертаємо логарифм, мінус, логарифм змінюємо місцями, основа тепер п'ять і число чотири дорівнює. Отже, мінус також потрібно перенести, він рахується як коефіцієнтом мінус один, тому в нас виходить п'ять в степені логарифм, основа п'ять залишається і чотири до мінус першого степеню ми повинні піднести. Ну, тепер позбуваємося від п'ятірок з логарифмом, залишається чотири в мінус першому, а це одна четверта. Ну, або, якщо хочете, можна записати у вигляді десяткового дробу. Все, ось так. Наступне завдання – знайдіть значення виразу, логарифми з косинусами, логарифми з синусами, що може бути гірше. Ну, але, як бачите, косинуси і синуси в нас тут дані деяких певних кутів. Тобто, в принципі, ми можемо знайти, чому дорівнює косинус пі на вісім і спробувати обчислити логарифм отриманий. Але ми знаємо, що пі на вісім – це двадцять два з половиною градуси, і косинус такого кута не дуже зручно знаходити. Тому ми використовуємо для початку властивості логарифму, а потім вже підключимо ще й тригонометричні функції. Отже, за властивостями ми бачимо, що логарифми мають однакову основу і між ними стоїть додавання. Тож ми можемо застосувати тут ту властивість, де ось ці числа будуть між собою множитися. Тобто в нас вийде логарифм косинус пі на вісім помножити на два синус пі на вісім. Чи нагадує вам щось ця дужка? Якщо ж ні, то давайте ми щось трішечки змінимо. Ми поставимо на перше місце два синус пі на вісім, а на друге місце косинус пі на вісім. Ну, що тепер ми бачимо? А ми бачимо тут формулу тригонометричну синуса подвійного аргументу. Тобто це не що інше, як синус двох альфа. Синус два помножити на пі на вісім, тобто це пі на чотири. Синус пі на чотири вже це е, значення ми знаємо, так, чому воно дорівнює. Отже, це логарифм за основою два, ну а синус пі на чотири це корінь з двох поділити на два. Ну і тепер давайте спробуємо обчислити ось цей логарифм. Отже, знову ж таки, в нас тут є ділення, ми робимо дію обернену до попередньої. Тепер ми розкладаємо на два логарифми. Отже, в нас виходить логарифм за основою два корінь з двох мінус логарифм основа два двох дорівнює. Отже, корінь з двох це два в степені одна друга, тому тут залишається просто одна друга, ну а тут залишається просто одиниця. Віднявши, отримуємо мінус одну другу. Ось і все значення виразу. Як бачите, не дуже складно, але тригонометричні формули, хто не знає, потрібно повторити. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння, і ось тут воно досить цікаве, тому що в нас є у показнику логарифм. Отже, але, як бачите, якщо ось тут не видно, то я перепишу ще раз, тут у нас знаходиться логарифм в степені х і основа п'ять. Відразу що ми можемо тут сказати? Відразу можемо сказати, що ми можемо застосувати тут властивість логарифмів, тобто позбутися від основи, від логарифму взагалі, але перед тим, як це робити, ми обов'язково записуємо О Д З. Тому що О Д З – це ну, майже найважливіше, що потрібно при розв'язанні таких завдань. У нас логарифм має деякі обмеження, тому ми обов'язково повинні записувати О Д З. Ну і ми пам'ятаємо, що х у нас повинен бути більшим за нуль. Є. Все, більше нічого не потрібно, все інше обмежень немає. Ну і тепер ми можемо позбуватися від показника та від основи. У нас залишається рівняння х квадрат мінус х мінус дванадцять дорівнює нулю. І це рівняння ми можемо розв'язати як за вієтом, так і за дискримінантом. Знаю, що більшість любить дискримінант, але давайте ми все ж таки за вієтом потренуємося. Отже, сума коренів рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному члену з тим знаком, з яким він є.
Є. Ну і тепер підбираємо. Раджу всім починати із добутку, тому що там простіше знайти ціле число, якщо це в цілих числах розв'язок. Отже, щоб отримати мінус дванадцять, ми можемо помножити, наприклад, мінус три на чотири. Мінус три на чотири, мінус дванадцять, і додавши, ми отримаємо один. Отже, мінус три та чотири корені нашого рівняння. Повертаємося до О Д З. В О Д З вказано, що х повинен бути більшим за нуль, і ми бачимо, що один з коренів нас не задовільняє. Тобто, якби ми не записали О Д З, у нас вийшло би два розв'язки, а так розв'язок тільки один, чотири. Ось, якщо таке завдання попадеться на Ен Ем Те, то вже будете бачити, що не всі розв'язки можуть підходити, хоча якщо це буде тестова частина, то там можуть бути відповіді і мінус три, і чотири, але, як бачите, одна з них невірна. Останнє. Доведіть, що число логарифм кореню з двох плюс один за основою корінь з двох мінус один є цілим. Отже, щоб довести, що ось це число є цілим, давайте для початку розглянемо основу логарифму. Отже, корінь з двох мінус один. Чому ж це значення може дорівнювати? Чи пам'ятаєте ви, як ми раніше позбувалися від ірраціональності в знаменнику дробу? Ми домножували на вираз, який має протилежний знак, щоб отримати формулу скороченого множення, тобто різницю квадратів. В цьому випадку ми теж можемо позбутися від ірраціональності, якщо ми представимо цей вираз у вигляді дробу, але з чисельником корінь з двох мінус один. І тоді ми будемо позбуватися від ірраціональності саме в чисельнику цього дробу. Це теж можна. Отже, ми так само, як і при позбуванні в знаменнику, множимо весь дріб на корінь з двох плюс один. Отже, корінь з двох мінус один залишається без змін. Домножуємо корінь з двох плюс один до чисельника та до знаменника. Дорівнює. Ось тут отримуємо формулу скороченого множення, тобто це корінь з двох до квадрату мінус один до квадрату. Знаменник без змін. Корінь з двох до квадрату – це два, один до квадрату – один, і у нас залишається два мінус один обчислити одиниця. один поділити на корінь з двох плюс один. Отже, виходить, що ось цей вираз, ось ця основа дорівнює ось такому виразу. І тепер ми можемо в наш логарифм його підставити. Отже, логарифм корінь з двох плюс один за основою один поділити на корінь з двох плюс один. Помічаємо, що в нас вирази абсолютно одинакові, тільки один із них знаходиться в знаменнику. А якщо він знаходиться в знаменнику, то ми завжди можемо його перетворити так, щоб в нього був степінь. Отже, виходить, що основа корінь з двох плюс один в степені мінус один, а ось тут корінь з двох плюс один залишається без змін. Мінус один переносимо перед логарифмом, залишається мінус логарифм. Ну і тепер ми бачимо, що і основа, і саме число рівні між собою, вони обидва більші за нуль, основа не дорівнює одиниці, а це означає, що даний логарифм буде дорівнювати весь одиниці, тобто мінус один. Все, мінус один є число цілим, що і нам потрібно було довести. Ось і все. До речі, якщо б ми взяли не основу перетворити, а ось це число, корінь з двох плюс один, і так само би позбулись би від ірраціональності, то в нас вийшло би абсолютно те ж саме, тільки в дужках був би мінус. Але цей мінус ніякої ролі б нам не зіграв, тому що все рівно логарифм би вийшов з однаковою основою та з однаковим числом, і він все рівно би дорівнював одиниці. Все, отже, відповідь мінус один, ми довели, що це число є цілим. Ось таке цікаве завдання. Сподіваюся, що ви його зрозуміли, тому що воно не є дуже складним, але єдине, що не зрозуміло, з чого почати тут доведення. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то я, звісно, чекаю на них в коментарях. Також не забувайте перевіряти, чи ви підписалися на канал, чи ви поставили дзвіночок і чи ви натиснули свою реакцію під відео. Це дуже важливо для нас, ну і дуже важливо для вас також, щоб ви не пропускали наступні корисні відео. Отже, дякую всім ще раз за увагу, гарного всім дня та до зустрічі у наступному відео.